Ой, дівчата, ви тільки послухайте. Хутко кидайте всі справи, беріть собі кави і сідайте ближче, бо таке зараз розкажу, жодне кіно не придумає. О, це вам не якісь там заморські серіали, тут наші рідні пристрасті вирують. Ну що, сіли? Слухайте. На дворі грудень, Пилипівка, піст. Здавалося б, пора тиха, треба про душу думати, гризти пісну капусту і чекати Різдва. Але де там, яке там смирення, коли на кону святе, справжній престиж на все село. Бо наше сучасне село, щоб ви знали, тримається вже давно не на коровах, а на манікюрі, ідеальних бровах і на тому, що про тебе знайомі у загальному вайбері напишуть. Ага. А головна зірка у нас хто? Ну, звісно, Віра Павлівна, жіночка статна, поважна, гонорова, ну, справжня англійська королева, тільки з нашим бойовим характером. У неї все як у людей. Хата в дорогому сайдингу, на подвір'ї плиточка рівненька, наче під лінійку викладена, а туї підстрижені, як солдатики на параді. Павлівна марку тримає. Як вийде за фіртку, мешти білесенькі, куртка брендова, погляд, як у суворого прокурора. Вона у нас не просто людина, вона стандарт якості на всю вулицю. Ага. І от уявіть собі ранок, тиша, туман такий, що й сусіда не видно. Павлівна спокійно п'є свою філіжанку кави, дивиться у вікно і вже бачить себе королевою Різдва. Бо плани в неї були розписані ще з літа. 23 числа, перед самісіньким святвечором, у неї був той самий золотий запис у Зоряни. А Зоряна в нас хто? А Зоряна в нас то не просто дівчина з лампою, то міністр краси і богиня естетики. Тільки вона може зробити з твоїх рук справжню ляльку. До неї черга як за дефіцитом. Простіше до самого мера в кабінет зайти, ніж до неї на нігті в грудні потрапити. І тут бац, телефон на столі як підскочить. О, прийшло повідомлення. Павлівна окуляри на ніс, глиб, а там, ой, матінко. «Віро Павлівно, вибачайте, накладка вийшла страшна. Ваш запис скасовано, програма там щось наплутала. Можу прийняти вас аж 4 січня о 7 ранку, не гнівайтеся». Йой, та ви що, здуріли там усі чи що? Яке 4 січня? То ж як на весілля прийти, коли гості вже давно розійшлися. Павлівна аж кавою поперхнулася. Серце в п'яти пішло, але тоді назад підскочило, але вже з кулаками. Віра пальцями по екрану. Стук-стук, шмих-шмих. Що за накладка? Яка ще програма? Хто це такий сміливий знайшовся, що саму Павлівну з черги виштовхнув, а? А відповідь прийшла швидше, ніж хотілося. Виявляється, у село на свята приїхала Ілона, щоб її молода невістка нашого голови громади. Та сама, що губи має, наче її скажені бджоли в лісі покусали, а ходить так, ніби під пахвами два кавуни несе. Їй, бачте, терміново треба, бо вона задумала фотосесію біля ялинки робити для свого інстаграму. І без нових нігтів у неї, бачте, камера на телефоні не працює. Бодай би тебе.
Курде моля, вилаялася Павлівна на всю хату, аж кіт зі страху під ліжко залетів. Значить, я на Різдво буду з голими руками, як сирота казанська, а ця бджілка варгата буде своїми пазурями наколювати вареники. Ну, то вже ні в які ворота, почекайте. Ви ще не знаєте Павлівну? О, ви ще не бачили, що буває, коли в жінки забирають останній шанс на красу перед святами. Так. Віра Павлівна миттю відставила каву, куртку на плечі і все, дівчата. Мирний час закінчився. І починається велика груднева війна. Бо в нашому селі можна пробачити все. І що межу переорали, і що курка в чужий город забігла, але щоб запис у салоні перехопити, то вже як державна зрада, ні менше. Вийшла Павлівна на поріг, глянула на багату хату голови громади і хитро посміхнулася. Вона вже все придумала, ага, вона знає, на які кнопки натиснути, щоб та Ілона сама втекла з села ще до Різдва. Бо сила жінки за 50 – то не в губах, а в тому, що вона про кожного в цьому селі знає, хто з ким і як тими губами гроші на той манікюр заробила. Ну що, Ілоночко, готуйся, зараза губата. Зараз ми подивимося, чий інстаграм міцніший проти нашої правди. Битва почалася. І повірте мені, дівчата, далі буде таке, тільки встигайте насіння лускати.
Ну що, дівчата, Павлівна довго на порозі не засиджувалася. Вона ж не з тих, хто буде в подушку плакати чи заспокійливе ковтати. Вона справжній стратег. А де в нас у селі найкраще план наступу розгортати? Правильно, у центрі, біля нашого маркету. Туди ж якраз перед обідом усі з'їжджаються, кому хліба треба, кому новин, а кому просто язиком почесати. Павлівна на дзеркало тільки лип, поправила свою фірмову хустку, ту саму, що з блискітками, і пішла. І йшла вона так, наче за нею ціла армія марширувала. Спина рівненька, голова вгору. Сусідський Максим якраз свою Ауді біля воріт мив, то аж кран перекрив, так задивився. А Павлівна йому тільки кивнула так поважно, мовляв, «Мий, мий, козаче, скоро тут такий рух почнеться, що вода в криниці закипить». А біля магазину справжній аншлаг. Світлана, продавчиня наша, якраз мандарини виставляла. Грудень же, пахне святом. Павлівна зайшла всередину, як той адмірал на місток. «О, Павлівно, доброго дня! А ви чого така бойова сьогодні? Наче до Олени Трибушної на програму «Є питання» зібралися». «Та яке там, Світланочка», – зітхнула Павлівна, хитро мружачись. «Просто думаю собі, як то цікаво люди живуть. Одні все життя межу тримають, а інші приїхали на все готове і думають, що можна чергу в салоні як ковбасу по акції перехоплювати». Тут у магазині аж тиша настала. Навіть баба Надя, яка півгодини сухарі вибирала, вухо наставила.
А, ви про ту ситуацію з Зоряною? Та вже ж весь вайбер гуде. Кажуть, Ілоночка, невістка нашого голови, так ніжкою тупнула, що Зоряна ледь лампу не впустила. Каже, мені треба на вчора, бо я в місто на свято їду, маю бути як з картинки. Павлівна тільки посміхнулася, так тоненько, наче лезом бритви провела. Ну, Ілоночка в нас дівчина видна, що й казати. Губи во, вії во. Тільки от мені цікаво, Світлано, чи вона знає про новий апарат Зоряни, той, що лазером старий гель знімає. Кажуть, він такий потужний, що як на ніжні руки потрапить, то можна й без нігтів на свята лишитися. Особливо, якщо шкіра така тоненька, як у нашої принцеси. Ой, та ви що? А я й не знала. Та то я так, до слова, просто переживаю за дитину. Вона ж міська, тендітна. Це ми тут, дівчата, до всього звиклі, а їй би обережніше. Кажуть, Зоряна так поспішала ту накладку виправити, що навіть інструкцію до того апарата не дочитала. Ой, не хотіла б я бути першою під тією лампою. Павлівна взяла пачку чаю, розплатилася телефоном, ну, модно ж, і вийшла. Вона знала, за 5 хвилин новина про небезпечну лампу розлетиться по всіх телефонах села. І що головне, вона ж нічого не вигадала, просто потурбувалася. Але то був тільки перший хід. Далі Павлівна вирішила діяти серйозніше. Вона ж знала, що голова громади, Ілонин тесть, страшенно боїться будь-якого галасу про гроші. А Ілона якраз вчора фото виставила з підписом «Готуюся до свята за рахунок громади». Мала на увазі в громаді села, але ж прочитати можна по-різному, га? Віра дістала смартфон, група «Сонячна вулиця», 300 людей. Пише: «Дівчата, а хто знає, чи Зоряна вже податки платить як ФОП, бо чула, що перевірка з району їде, будуть по списках запису дивитися. Я за свій запис переживаю, бо там все було чесно, а як хтось по блату, то можуть бути питання і до Зоряни, і до того, хто той блат влаштував. Бережімо нашого майстра, бо лишимося всі без краси». Телефон у Павлівни аж застрибав у руках. 50 повідомлень за хвилину. Ой, то що тепер і до Зоряни податкова приїде? А хто це так підставив дівчину? Та то ж Ілона хвалилася, що їй голова все порішав. Павлівна йшла додому і спокійно насіння лузила. Вона знала, що зараз Ілоні почнуть дзвонити подружки, а Зоряні налякана мама з сільради. Маховик закрутився. Тепер Ілоні доведеться дуже постаратися, щоб довести, що її нігті – то не корупція районного масштабу. Але Віра Павлівна не була б Павлівною, якби не зупинилася. Вона ж знала головну слабкість Ілони та вірить у всілякі гороскопи, карти Таро і ретроградні планети. Прости Господи.
«Ну що», – прошепотіла Віра, дивлячись на місяць у небі, – «зараз ми тобі такий гороскоп влаштуємо, що ти той манікюр сама вдома напилком здирати будеш». Битва переходила в стадію психологічної атаки. І повірте, дівчата, Павлівна вже таку карту дня приготувала, що у Ілони не тільки нігті, а й вії від страху відпадуть. Ага.
Йой, дівчата, та ви тільки послухайте, що далі було. Це ж просто край. Павлівна наша за комп'ютер навіть не сідала. Нащо воно їй? Вона все з телефона робить, як справжня бізнес-леді. Знайшла вона десь картинку з тими картами Таро. Ну, знаєте, де намальована якась страшна жінка з пазурами, і як підпише: «Застереження для всіх на 23 грудня. Венера кудись там забрела, Юпітера штовхнула, а Сатурн як дасть по пальчах. Тим, хто має штучну красу, сьогодні краще до ламп не підходити, бо космічна енергія як бабахне по фалангах, мало не буде». І гоп, у той самий чат «Сонячна вулиця». Що там почалося, матінко? Телефон у Віри Павлівни так калатав, наче там всередині хтось гопака танцював. Повідомлення сипалися одне за одним. Але то була тільки розминка, так би мовити, арт-підготовка. Сама спецоперація почалася якраз у день того самого запису. Настав той день, 23 число. На дворі мороз тисне, аж носа щипає, сонце ледь крізь туман пробивається, а біля Зоряниного салону вже ціла делегація. Ну, як делегація. Дві сусідки випадково сніг біля воріт чистять, а баба Надя взагалі стоїть з порожнім відром і нікуди не йде, наче приклеїлася. Всі чекають шоу. І тут підкочує Ауді нашого голови. Виходить Ілона, ну, виглядає на всі гроші. Шубка пухнаста, окуляри на півморди, хоч сонця того й не видно, а губи блищать так, що за кілометр помітиш. Йде вона до Зоряни, а каблучки по пліточці цок-цок, на все село чути. Але тут, як із-за куліс, випливає Павлівна. Вона якраз випадково повз проходила, баночку меду несла. «Ой, Ілоночко, сонечко ти моє, доброго ранку», – каже Віра так лагідно, що аж цукор у крові підстрибує. «Ой, яка ж ти гарна сьогодні! Тільки, ой, бодай би я помилялася. Ти що, справді сьогодні на нігті зібралася?» Ілона зупинилася, окуляри трохи спустила, дивиться з підозрою. «Ну так, Віро Павлівно, а що таке? Сталося щось?»
Та нічого, дитинко, нічого. Просто Світлана з магазину казала, що ти за зірками слідкуєш. А сьогодні ж такий день страшний. Ти чула про блакитний місяць у фазі Вій? Кажуть, Зоряні вчора той новий лазер привезли, а він, кажуть, на штучні губи так реагує, що вони можуть, ну, як би це сказати, трохи здутися. Ефект детонації, розумієш? Один спалах і все, тюнінг пішов за вітром. Ілона аж поблідла. Губи в неї самі собою так сіп-сіп. Який лазер? Яка детонація? Ви що таке кажете? Та я ж не спеціаліст, махає руками Павлівна. Це мені Зорянина мама по секрету шепнула. Мовляв, апарат той дуже чутливий до всього штучного, бачить стороннє тіло і починає його лікувати на відстані. Але ти не бійся, може, то тільки чутки. Іди, дитинко, іди. Краса ж вона жертву вимагає, а дивлячись на тебе, великих. Ілона стоїть, на двері салону дивиться, як на ешафот. А тут ще Зоряна з дверей виглядає, в руках тримає той самий апарат, а він так синім вогником. Мих-мих. «Ілоно!» – кричить Зоряна. «Заходь швидше, бо мені треба налаштування скинути. Щось він сьогодні гуде підозріло». Це була остання крапля. Ілона як зойкне на всю вулицю. «Йой, та я не піду, не треба мені такого. У мене цей ретроградний Меркурій, мені сьогодні не можна. Зоряно, викреслюй мене. Віро Павлівно, забирайте свій запис, мені моє обличчя дорожче за нігті». І шмих у машину. Газанула так, що сніг з-під коліс бабі Наді прямо у відро полетів. Ауді тільки хвостом вильнула і зникла за поворотом. Павлівна поправила хустку, спокійно підійшла до Зоряни, яка стояла з відкритим писком, і каже так поважно. «Ну що, Зоряночко, програма твоя, бачу, налагодилася? Давай, сідаємо. Тільки мені, будь ласка, той колір графіт, як ми домовлялися, бо на Різдво треба мати вигляд на всі 100». Дівчата, це була чиста перемога. Павлівна сіла в крісло, як на трон. А все село ще 3 дні гуділо про те, як Віра одним гороскопом і лазером врятувала свій манікюр. Але ж ви знаєте, у нас в селі нічого просто так не закінчується. Голова громади такого сорому точно не подарує.
Ну що, дівчата, сіли зручніше. Слухайте, чим те все скінчилося, бо то вже вищий пілотаж сільської політики. Павлівна сидить у кріслі, ніжки закинула, Зоряна над її пазурями чаклує, а в самої руки ще трохи трусяться після того виступу Ілони Варгатої. А Віра спокійна, як той сфінкс на піраміді. Тільки на телефон скоса поглядає, чекає, коли ж головний калібр спрацює.
І таки не прогадала. Не встигла Зоряна фінішним лаком мазнути, як під вікнами знову машина. Тільки цього разу не Ауді, а серйозний такий джип самого голови громади Василя Петровича. Йой, дівчата, у салоні аж повітря наелектризувалося. Зоряна ледь пилочку не впустила. «Ой, Віро Павлівно, – шепоче Зоряна, – то ж Петрович приїхав. Зараз буде такий скандал, що нас звідси разом із лампами винесуть». «Та заспокойся, дитино», – каже Павлівна і навіть бровою не повела. «Петрович чоловік розумний, він задарма солярку палити не буде. Ти малюй, малюй, не відволікайся від графіку». Двері бах! Заходить Петрович. Весь такий надутий, морда червона, як той буряк під гноєм, піджак ледь на животі сходиться. «Ну що тут у вас за містика?» – гримить на весь салон. «Яку це ви тут детонацію влаштували? У мене невістка вдома в істериці, каже, що в неї губи зараз повідпадають. Віро, ти що тут накрутила, а?» Павлівна повільно, так знаєте, з розстановкою, повертає голову, подивилася на нього, як на школяра, що двійку приніс. «О, Петрович, а ти чого кричиш? Тут же ж храм краси, а не трибуна на стадіоні. Сідай он на пуфік, заспокойся». «Та яке сідай?» – не вгамовує голова. «Ти нащо дитину налякала? Які лазери, яка сатурнова енергія? Ти ж доросла жінка». «А я, Петровичу, – каже Віра і так пальчиком з новим манікюром махає, – я просто за безпеку громади переживаю. Ти ж знаєш, зараз час такий тривожний, техніка нова, неосвоєна, от я й порадила дитині не ризикувати. А те, що в неї Меркурій кудись не туди полетів, то вже питання до космосу, а не до мене. Ага». Петрович ротом повітря хапає, як карась на березі. Хотів щось сказати, а Віра йому оп і козирну карту на стіл. «Ти краще, Василю, подумай, що люди казатимуть, бо в Вайбері вже питають, а чого це невістка голови без черги лізе? А чи не за бюджетні кошти вона собі той тюнінг робить? Я ж людей заспокоюю, кажу, Петрович у нас чесний, він такого не допустить. Але ж ти знаєш наших, їм тільки дай зачіпку». Тут Петрович притих, пил трохи спав, піджак на животі наче вільніше став. Він же знає Павлівну, якщо вона почне заспокоювати далі, то на Різдво до нього під хату не колядники прийдуть, а перевірка з району.
То що ти пропонуєш, Павлівно? Вже спокійніше каже голова. Та що я пропоную? Мир і злагода. Ми свій манікюр доробили? Доробили. Черга на місці? На місці. А Ілоночці твоїй я сама подзвоню. Скажу, що апарат налагодили, енергія вирівнялася, і завтра Зоряна її прийме. У свій позаробочий час, звісно. За окрему подяку. І всі будуть щасливі. І губи цілі, і манікюр блищить, і в селі тіша. Вийшла Павлівна з салону вже зовсім іншою людиною, навіть двері тихенько зачинила. А Зоряна так і сіла на стілець. Віро Павлівно, ну ви даєте! Це ж треба було так голову навколо пальця обкрутити. Ой, дитино, каже Павлівна, роздивляючи свій ідеальний графіт. В нашому житті головне не те, які в тебе нігті, а те, як ти вмієш на потрібні ниточки смикати. Краса – то сила, а розум – то вже влада. Отак. Вийшла Павлівна на вулицю, сонечко вже заходить, морозець тріщить, а на душі так тепло-тепло. Іде вона по селу, мешти блищать, руки в кишенях гріються, а в голові вже новий план. Як на святвечір так стіл накрити, щоб Ілона від заздрощів свій телефон у кутю впустила. Але то вже буде зовсім інша історія. А поки що з прийдешніми святами вас, дівчата. Будьте мені красиві, гонорові і нікому не давайте свою бронь в житті перехоплювати, бо ми того варті, то є так.